Я думаю, що батько.
А чому?
Тому що батько командує, що робити, ко- <clears throat> що купляти, що не купляти. Папа.
А чому ти так думаєш, що так?
Не знаю. Як сказав, так і буде.
Наші, ну, мама і папа однаково, а вони радяться. Ну, вони там не кажуть, що я так хочу, і так вони порадились, там одне сказали щось.
М, Ну, більше мама, але папа теж. <laughs> Папа і мама, вони, е, вони, ра- ну, вони радяться. Вони буває, буває, що мені, наприклад, ми, папа мені може, до- може щось дозволити, а мама скаже, що мені не- що не можна.
Одинаково, мама і папа. Ось у мама, коли щось робить і в неї немає, то вона просить папу, нехай перескочить в магазин. Мама, що вона завжди прибирає, завжди підтримує чистоту.
Хто головний?
Мама.
А чому мама? Що вона таке робить, що ти головна?
Бо вона говорить нам їсти з папою.
Папа і мама. В папи виходить, тому що він нам каже, що робити, він нам допомагає. І мама теж готує їсти, е, каже, що робити. Найменший братик. А чому? Що, що він скаже, ми виконуємо.
Головне в мене мама і папа, і сестра.
Тато. Він там рішає, що, що там зробити. Командує. Татусь.
А чому?
Він е, на городи їздить, допомагає мамі, мені, Марійці. Це моя сестричка.